Всім привіт. Друга частина. Пошук грибів. На даний час лисичок. Лисичок немає. Біда. Пробуємо знайти опеньки. Так от я в такому лісі. Різнокольоровому, мішаному, де є береза, буки, граби, всяка хрінь. І тут бувають опеньки. Тут така долинка, де бравно кажуть. Є пеньки такі з, гра... з граба і з бука. І тут вони ростуть. Ті самі перші, самі-самі. Тут раніше жиди ховалися під час війни. Тут є їхні краївки, то по краях так довкола, в тому районі. Такі схорони. От такі гриби. Замість опеньок на даний час. Тут кабани віддихали, як то кажуть. Ось ще один пеньок. Я тут все опеньки збирав. Ну щось таке маленьке біліється, не знаю, що то, що то буде. Щось буде. Тут по землі так були. Вже хтось шукав. Металошукача я тепер не беру, нема здоров'я бігати. Якби були якісь монети, а тут переважно така хрень всяка. Патрончики там, бляхи. О, пес вже щось знайшов. Тут далі модрина польська. От вона. Є дубина. Отут я колись малину збирав. Того лісу ще не було.
Час пройшов, ліс виріс. Тут потім опеньки були років сорок назад. Ну, більше. От там якась яма така. Каже, тут було багато краївок, так званих схронів. Раніше казали схрон, була Польща. Кабани хотіли пеньок викопати. Щось їм не вдалося. Ще один пеньок. Правда, теж пеньок твердий, або з модрини, або дубовий. Кабани хотіли миші достати, їм не вдалося. Миші собі зерна наносять, кабан то риє. Ліс пустий. Дивіться, яке місце класне для опеньок. Багато дерев, такі, що лежать в землі, гіляки. Зараз будемо то все перевіряти. Комарі кусають. Появились після дощу. Ось такі гриби росли. Може гливи, може їжовик. Ось ще один грибочок. Не знаю, чи то гнойовик, чи то, то є чесночний гриб. Треба пробувати. Це вроді гнойовик. Чесником не пахне. Ото грибне місце. Там далі поле, кукурудзяне. Тут грибочки все збираємо. Так попідполити. Там далі Майданська березина. Мо там який підосичник вискок. Подивимося зараз. Ось ще один той грибочок такий.
Чесником не пахне. Хто знає, то, що то за гриб. Це чесночний чи ще гноєвик. Ну а так, сироїжок ще немає. Тут і боровики бували, і білі, ну і різні там. Щось помаленьку вони починають рости, ті гриби. Спочатку такі гноєвички, там різні, ну ті вже білі. Ще одне грибне місце. Гриб любить так рости біля дороги. Переважно у нас. В таких кущах він не буде тобі рісти. Біля дороги буде, по дебрах не буде рости. Видно, де є мох. Це я збирав білі гриби. Ті пізні такі. Така деберочка маленька. Як то кажуть, я, ярочок. Ось такий гриб ще є. Ну вже помаленьку, як ви бачите, щось пробивається. Ще пару днів і дощ, хоча б один. Отут ми переважно опеньки збираємо. В тих кущах біля лінії, над лінією. Це не над, а під. Правда, тут ожинник. Рукавиці я то взяв, але опеньків то нема. А тут кукуруза. Вже комбайн, напевно. Ні, то кабани чи комбайн? А то кабани з'їли або бурсуки. Нормально так. Тепер можна нарватися. Дивіться, яка кукуруза. Там десь дрони літають. Треба звалювати звідси. Ну, знищили нормально. Я пробую знайти підосичника, підберезника. Так як лисичка пропала, немає чого шукати.
Це вже осінь. Листя впало. Мурашники. Щось росте, якісь поганки ростуть. Це не липівки, а щось похоже таке. Тут все ж таки не видно. Класне місце, тільки нема нічого. Так, ліс пустий. Всім дякую. Дивіться третю частину.